Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами повторюємо матеріал та готуємося до контрольної роботи за темою розв'язування прямокутних трикутників. Отже, перше завдання розбираємо усно. На рисунку зображено прямокутний трикутник АБЦ і відомий кут Б 90 градусів. Потрібно знайти синус кута С. Пригадуємо, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Де у нас кут С? Ось він. Відношення протилежного катета, протилежний катет до гіпотенузи. Отже, відношення 15 до 17. Відповідь Б. Наступне завдання теж виконуємо усно. На рисунку в трикутнику АЦБ кут С 90 градусів, АЦ дорівнює 12, БЦ дорівнює 5, АБ дорівнює 13. Потрібно знайти косинус кута Б. Ось наш кут Б. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет – це БЦ, гіпотенуза АБ. Отже, буде відношення 5 до 13. Відповідь Г. Наступне завдання. З точки до прямої проведено перпендикуляр і похилу, що утворює з прямою кут 60 градусів. Знайдіть проекції похили на дану пряму, якщо довжина похилої дорівнює 5 коренів з 2 см. Працюємо письмово, разом. У нас є точка, у нас є пряма. З точки до прямої проведено перпендикуляр і похилу. Введемо позначення А, Б, С. Що нам відомо? З точки до прямої проведено перпендикуляр БЦ, похилу АБ, що утворює з прямою, пряма у нас буде А, кут 60 градусів. Це у нас перпендикуляр. Знайдіть проекції похилої, отже, АС будемо шукати на дану пряму, якщо довжина похилої, похила АБ, 5 коренів із 2. Так. Отже, як можемо таку задачу розв'язувати? Зараз у нас відомий кут 60, АС – це прилеглий катет, АБ – гіпотенуза. Можемо знайти через косинус, можемо пригадати, що сума гострих кутів в прямокутному трикутнику буде 90. Отже, ось цей кут буде 30 градусів, а катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, напроти кута у нас лежить катет АС, він дорівнює половині гіпотенузи, це 5 коренів із 2 ділимо навпіл.
Ось наша відповідь. 5 коренів із 2 ділимо навпіл сантиметрів. Не встигаєте, зробили паузу, дописали. Наступне. За катетом і гіпотенузою трикутника АБЦ знайдіть його другий катет та гострі кути із точністю до мінути. АЦ дорівнює 4 корені з 2 дециметрів, АБ 8 дециметрів, тобто розв'яжіть прямокутний трикутник. Отже, у нас з вами є прямокутний трикутник. Ось він у мене схематично зображений. Кут С 90 градусів. Отже, С, А, Б. Далі. Будемо шукати другий катет та гострі кути із точністю до мінути, якщо АС у нас дорівнює 4 кореня із 2, АБ дорівнює 8. Будемо шукати катет і кути. Так. Оскільки ми знаємо один катет і гіпотенузу, інший катет можемо знайти за допомогою теореми Піфагора. Що це в нас буде? СБ дорівнює корінь із АБ в квадраті мінус АС в квадраті. Тобто 8 в квадраті мінус 4 кореня із 2 в квадраті. 8 в квадраті – це 64. 4 кореня із 2 в квадраті. 4 в квадраті – це 16. Корінь із 2 в квадраті – це 2. 16 множимо на 2 буде 32. При відніманні отримаємо 32. Корінь із 32. 32 – це 2 множимо на 16. 16 корінь ми знаємо, це буде 4. 4 кореня із 2. Отже, що ми бачимо? Що наш прямокутний трикутник не тільки прямокутний, а він іще рівнобедрений, да? Бо бічні сторони АС і СБ по 4 корені з 2 дециметрів. Отже, кут А дорівнює куту Б і дорівнює 45 градусів, да? Бо в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. АБ у нас основа, отже, кути, гострі кути дорівнюють 90, оскільки вони рівні, 90 ділимо на 2 буде 45 градусів. Зробили паузу і задачу записали в зошиті. Далі. Попрацюємо з підручником завдання для перевірки знань до параграфів 18-21. Будемо шукати гіпотенузу прямокутного трикутника, катети якого дорівнюють 10 і 24 см. Отже, катети у нас 10 і 24, невідома гіпотенуза. За теоремою Піфагора все дуже просто і легко. Наприклад, гіпотенуза у нас С дорівнює 10 квадратів, це 100, Плюс 24 в квадраті. Користуємося таблицею квадратів. Що це у нас буде? 576. Разом це буде 676. Корінь із 676 буде 26. Отже, 26 см дорівнює гіпотенуза. Йдемо далі. За малюнком 208 назвіть перпендикуляр, проведений з точки А до прямої М. З точки А до прямої М перпендикуляр АТ. Похилу проведено з точки А до прямої М. Похила у нас АФ. Проекції цієї похилої – це ТФ. Наступна задача. Сторона ромба дорівнює 25 см. Отже, маємо справу з ромбом. У ромба всі сторони рівні. Одна його сторона 25, тобто інші теж 25. Одна з діагоналей 14. Будемо шукати другу діагональ. Одна діагональ, друга діагональ. Так. А, Б, С, Д. Отже, що нам відомо? Нам відомо, що АБЦД ромб, АБ дорівнює 25 см. Наприклад, діагональ АС дорівнює 14 см. Будемо шукати діагональ БД. Зробили, будь ласка, паузу і самостійно записали дано і знайти. Отже, починаємо розв'язок. Пригадуємо, діагоналі ромба перетинаються під кутом 90 градусів. Раз. Поставимо точку О. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Отже, АО дорівнює половиночці АС. АС у нас дорівнює 14, ділимо на 2, 7 см. Розглянемо трикутник А, Б, О. Що ми бачимо? Що у нас кут О 90 градусів, АО 7, АБ діагональ, гіпотенуза 25, будемо шукати БО. БО це у нас зараз невідомий катет, щоб його знайти, потрібно від квадрата гіпотенузи АБ в квадраті відняти квадрат відомого катета АО в квадраті. Отже, БО дорівнює АБ в квадраті, це 25 в квадраті 625, мінус 49, 625 віднімаємо 49. Що ми з вами отримаємо?
676. Корінь із цього числа буде 24. Отже, БО дорівнює 24. Тоді вся діагональ БД буде вдвічі більша, да? Бо діагоналі точкою перетину діляться навпіл. 2 множимо на 24 – 48 сантиметрів. Будь ласка, зробили паузу і задачу дописали, розписали в зошиті. Ваше домашнє завдання. Ті самі вправи на повторення, номер 3 і номер 5. Повторюємо, що таке косинус, синус, тангенс, котангенс. Повторюємо теорему Піфагора. Не забуваємо, да? Готуємося гарно до контрольної роботи. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!